Доброго дня! Запишу сьогодні коротеньке відео. Е, і так, що у нас відбувається на Парксайді? У нас відбувається наступне. Зараз вивантажують двері. Підійду, підійду ближче. Вантажать в четверту секцію. Ось вони. Добрий день. Добрий день. Це приїхали. Міністерство дверей. Двері М Д Ф, М Д Ф, дев'ятсот шістдесят, сотий, Ч Ф, кале-кале. Кале-кале — це замки, все інше я не знаю, що це. Так, заходимо у двір. В дворі показую, що тут все завалено, заставлено різними матеріалами. Трошечки хлопці дупами б'ються. Е, що у нас зараз відбувається? Так, тут затягнуто практично вже, он тільки маленька захваточка лишається одна і, і ще маленька там одна на четвертій секції внутрішнього двору по фасаду. А в секцію два, ну, фактично весь утеплювач вже закріпили. Тобто це наступний етап, якраз буде, будуть тягнути сітку. Це риють, тягнуть кабель до Г Р Щ, бачите, над нею вже залили дах. Це буде вже така конструкція, бетонна конструкція, сховище для всієї нашої електрики. Ну, а це електрика сама безпосередньо, сам дріт. Хоча ні, я помиляюсь, це вода. Електрику ще не затягують сюди. Так, це вода. Якісь ще тут поставили кільця. Схоже на воду. Повертає, йде далі. Так, що ще у нас відбувається? Зайдемо в другу секцію. Зараз ведуться роботи по встановленню ліфтів ще в трьох під'їздах. От в тому числі в другій секції, в двох під'їздах, і ще, по-моєму, один в секції номер чотири. Так, дивіться, вже навіть перші поверхи поштукатурені. Вже все готово для того, щоб встановити гіпсокартон. Підемо дивитись на гіпсокартон і на шпаклівку. Ще коротко по ліфтах. З усіх ліфтів десяти, два повністю встановлені, три зараз в роботі і п'ять чекають на встановлення. От зараз йду <clears throat> по патіо. Єдине патіо, яке залишилось не залите, це <clears throat> воно знаходиться на зовнішній стороні другої секції. А так, в принципі, <clears throat> всі роботи по патіо завершені. Перша секція знов двері. Роблять воду. Бачите? А, і я бачу, що тут у нас вже підшпакльовано. Та. Тут було поштукатурено, а тепер вже підшпакльовано. Так, давайте піднімемось на якийсь третій поверх, бо це у нас той поверх, як ми робили шоурум. Там подивимося, що у нас там змінилося. Бачимо, закрили вже зовнішнім гіпсокартоном. І все це готується до шпаклювання.
До речі, на рахунок теплоізоляції і шумоізоляції ви можете побачити, як це все робиться. Гіпсокартон, всередину вкладається урса, тому можете, скажімо так, спокійно собі не займатися додатковим, додатковою шумоізоляцією, тому що вона, в принципі, буде набагато краще в будь-якому разі, ніж, наприклад, газобетонна стіна. Добрий день. Ну, тут також підсихає і теж докручують гіпсокартонні перегородки. Ось як виглядає двушка, до речі, з гіпсокартонними вже перегородками. Ну, вже набагато цікавіше. Можна зрозуміти, що коридор величезний. От я зараз так розширю. Він реально величезний, цей коридор. Це дуже зручно. Ну і ще трішечки з зовнішніх робіт. Бачите, вже привезли перші балкони, які вже, мається на увазі, масово виробляються. Вже погоджена та висота метр десять. І от вони вже встановлені, вже бачите, як та картинка виглядає наяву. Ну, в принципі, на сьогодні це все. Є ще велика кількість робіт, яких менше видно, там по даху, по котельні, ще по якихось таких деяких деталях. Але краще наступного разу я вже зроблю огляд по інших будинках. А потім повернусь ще через один тиждень, тобто через два тижні ми з вами зустрінемось, ми покажемо вже відшпакльовані квартири, можливо, будуть пофарбовані, будуть вже стояти е, двері, і також, можливо, вже будуть стояти декілька радіаторів. Ну, а так все. До